Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про перші весняні квіти, первоцвіти. А чи ви знаєте, що це за квіти, які першими прокидаються після зими? Тож давайте познайомимось з деякими первоцвітами. Це підсніжник, його ще називають снігова крапелька. Він білий, тендітний і дуже сміливий. Це мати й мачуха, жовта квіточка, схожа на сонечко, росте на сухих схилах. Наступна квіточка, малята, це пролісок, має блакитні або фіолетові квіточки, проростає у лісі. А це, малята, ряст. Його квіти бувають фіолетові, білі, жовті, росте килимком у лісі. А це, малята, фіалка запашна, вона теж первоцвіт, вона буває біла та фіолетова. О, дуже ароматна квіточка. А зараз, малята, послухайте легенду про підсніжники та сніг. У Франції підсніжники називають сніговими дзвіночками. За легендою, богиня Флора роздавала всім квітам костюми для карнавалу і подарувала підсніжнику біле плаття. Але сніг теж захотів взяти участь в карнавалі, хоча карнавального одягу йому не належало. Тоді він став просити квіти поділитися з ним костюмом, але ті злякалися холоду, і тільки білий підсніжник зважився заховати сніг під своєю накидкою та потайки провести його на карнавал. З тих пір вдячний сніг вкриває підсніжник від холоду. Сьогодні, малята, ми дізнались про перші квіти весни. А коли підеш на прогулянку, спробуй знайти ці квіти у природі. Але пам'ятай, не рви первоцвіти, бо вони занесені до Червоної книги. Весна – це час краси.